Я рада вас всіх вітати на своєму каналі. З вами Еля і моє в"язання. Бо я хочу зараз знімати, розпочати знімати свій е, звіт в спільному проєкті, який розпочаткувала Оксанка Левчук. Просто в'яжемо з Оксаною Левчук. І цей проєкт спільник має назву «Готуємося до весни». І як уже в вступному відео я показувала і розказувала про оцей джемперочок із ангорочки. Він опять, опять знову засвічує, дуже засвічує в кадрі, але він є. І, як я вже вам казала, у мене не вистачало пряжі, я хотіла, ну, багато так у мене роздумів було, багато було всяких походеньок по всяким сайтам, е, з моточною ангоркою чи норкою, з бобінною ангоркою чи норкою. І де я не була, е, чим більше я <laughs> роздивлялася, тим більше я розуміла, що я не потраплю колір в колір. От вона у вас виглядає дуже ярко. На самом деле, е, я от починаю пригадувати, я її брала давно, ну, мабуть, роки два назад. І от мені е, здається, що там була написано, що це колір малина. От він тут прям таким ярко-ярким вогняним пятном, він трошки другий. Я спробую зняти його при денному світлі, але зараз за вікном дощик. І чуть розвиднеться і вийде, якщо сонечко, я попробую його сфоткати в натуральному його кольорі. Ну і що ж, там я вам о, починаю по новому кругу йти. Мені не хватало цієї пряжі. У мене був моточок, я його зважила, там було сорок дев'ять грамів. Ну, будемо вважати п'ятдесят. Всього у мене цієї пряжі було триста. Я робила дві пов'язки з нього. І я от взяла оце все, що в мене було, зі спицями, з маркер, з маркерочками на рукавах, де я робила збавлення, е, зі спицями, з лескою, з заглушками, з цими паєтками. Я розумію, що це мінімум. Ну я зважила, і в мене отут було всього Ой, двісті сорок п'ять грамів з усім отут. І ще п'ятдесят. Ну, це як мінімум двісті дев'яносто грамів всього. десять грамів ушло. Можливо. Можливо. Хоча я в'язала в дві ниточки пов'язки. Ну, це не, не так. І я зрозуміла то, якщо сюди пішло двісті сорок на два рукави, на всю, ну, цю кокетку по лінії реглана, і плюс ще п'ятнадцять сантиметрів від підріза на рукаві, хіба мені не хватить п'ятдесятиграмового моточка, ну, дов'язати? Це буде не всупереч цьому, що я в'яжу для себе подовжені речі, це буде під весняну юбку, це такий весняний варіант джемпера, під весняну юбку, у мене чорна шифонова плісірована, це буде коротка, ну, короткий джемпер. Це буде таке там, там, де повинна бути талія, <laughs> я так скажу. І я думаю, невже мені не хвата? І я розпочала в'язати. <clears throat> Зараз я вам ось оцього маркера я розпочала в'язати. Походу я опять почала вставляти паєтки сюди. І я вже даже, ви знаєте, виміряла, скільки грам іде на скільки сантиметрів. У мене вийшло, що десять грамів пряжі пішло, ну, почти на чотири сантиметри. Ну, три з половиною там, три з пол-, ну, будемо ще рахувати три з половиною. Тут було сорок дев'ять грамів, то це, виходить, ну, приблизно п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів. Ще я вставляю ці паєточки, ну, я їх вставляю по рядочку, там нічого такого великого не буде. Як буде критично, ставлю більше. І думаю, так, мені Оленка Буганова, ну, дала таку пораду. Еля, в крайньому случаї зробити три четверті рукав, якщо це весняний джемпер. Оце я і вирішила. Це було головне таким моїм <laughs> головною думкою, що я, якщо вив'яжу цей клубочок, моточок, і якщо воно буде закоротке, я, мабуть, так і зроблю. Я трошечки, ну, зроблю три четверті рукав. І тоді ці невеликі залишки теж підуть сюди. Ну, поки я в'яжу це, і сподіваюся, що за цей тиждень я вив'яжу. І, ну, я хочу цей звіт зняти В віді влога. І кінцю тижня я вам покажу, що вже вийшло з цього джемпера. Ну, я сподіваюся, що це таке. Ну, це, знаєте, розпочати і закінчити. Це вже остатки, залишки солодкі, знаєте, як то кажуть. Так, тепер, тепер я вам показую другу роботу, яку я хочу включити також в цей спільний проект. Також трапилося, вже розказувала, не буду я повторюватися, але я не вспіла в проєкті дівчатка, такі дівчатки зі своїм платтям. Вспіла зовсім небагато, воно вже велике-велике, отаке довге, але мені ще треба в'язати. Тому я його також беру в цей проєкт, готуємося до весни. Хоча весняним платтям це назвати дуже важко. Тут в п'ять ниток напівмеринос, дуже, по-моєму, більше, ніж напівмеринос. Ну, будемо вважати, що це напівмеринос п'ять ниток. І одна нитка, це триста п'ятдесят оцей махер з люріксом. Ось тут осталась вже геть невелика така. Ну, мені її вистачить, наскільки вистачить. Синеньких цих ниточок ще багато, ще ось осталась бабіночка, я ще намотала собі, щоб, ну, в працю включити моточки. І я вже відзняла відео підсумкове по своєму проєкту, в якому я брала участь з Оленкою Бугановою. Шалені старти березня. І я вам вже там, ну, буквально це було недавно, я вам показувала оцей ангоровий джемперочок з паєтками. Ну, я ж кажу, я любитель цих ділов. Ну, в смысле, блістюшек всяких. Оцей джемперочок, і також у мене, е, також я це показувала, також це мої старти. Це оце худі. Ну що ж, дівчатка, оці процеси, е, можливо, оці дуже й не просунуть, тому, скоріш за все, це вже у мене залишиться на слідуючі тижні. А зараз у мене буде джемпер. Ох, оцей джемпер і моє синеньке бірюзове платічко. Бірюзове платічко із проекта «Дівчатка, такі дівчатки». Дуже жалко. Жалкую я, що я не змогла з ним закінчити, але це таке. Головне, ми повинні в'язати в своє задоволення, а це головне. Ну що ж, Я скоро підключуся і покажу, що ж у мене вийшло нарешті. Ну ось, дівчатка, і готове моє плаття туніка. Я тільки-тільки його позаправляла всі кончики, побрізала ниточки. Ще воно не пране. Кажу, скільки залишилося цієї ниточки. Е, напівмеринос бобінка в мене ще є. І є, що в пару ниточок можна додати кудись в підмот і щось зв'язати. У мене такого кольору є твід. І я хочу додати. Е, залишилось зовсім невеликий такий клубочок, я змотала цього махеру з люріксом. Ну, я потім вам покажу його і розповім, що я хочу ще зробити. Е, як ви розумієте, плаття, ця сукеночка ще не прана. І що я хочу сказати, я його приміряла, ну так, для себе. І вийшло так, що ну, до плаття воно не дотягає. Ну, бачите, петельки ще такі не заповнені, між ними простір. В'язалося дуже добре. Про довжину не дотягує до плаття, але воно не пране. Можливо, якщо його поперу, то воно трошечки дасть подовження длини, бо само по собі я ще не важила, ну так, в руках тягать уже, коли я там в'язала понизу резиночку. Ось, резиночку, і коли я його закривала, то було вже важко, ну, крутиться все плаття вже готове. Е, ну, таке міні-плаття, ні, більш таки воно е, йде на туніку. Що хочу сказати, я завжди е, обпікаюся на одній речі. Я завжди думаю, що я набагато більше, чим чим я є на самому, ну, на, <laughs> насправді. Тому я роблю собі завжди таку чималу свободу, ну, як оце, свободу облягання, як оце. І тут у мене воно широке, ну прям широке-широке. Е, але, що хочу сказати, е, якби воно було в мене трошки вужче, це б не дуже позначилося на оцьому обляганні і, можливо, б дало б трошки мені вниз фору. Але я таки ж все-таки, ну, ду, ну, так гадаю, що коли я його поперу, воно трошечки пода-, ну, потягнеться донизу. Е, ще хочу що сказати. Я, як ви знаєте, обв'язку горловини, це я робила двойну горловиночку, і я її робила із одної ниточки, ну, ну, в сенсі, що із в'язала без підмота оцього люрікса, махера з люріксом. <clears throat> Я щось гадала, що цей люрікс, бо він, бачите, він, ну, якщо так дивитися, це не витягнуті, ну, нитки люрікса. Ой, де я його не можу. Це люрікс, от він, ну, от у нього такі, ось він, це в нього такі петельки на самій нитці. Ну, як завжди, на ізнанки цих петель більше, ну, понизу, ну, дивіться. Оце все, бачите, їх колише на, на вітру. Це така структура нитки. І я щось думала, що воно мені буде колотися, тому я зв'язала із чисто, ну, мериносової пряжі. Але потім я його декілька разів міряла, поняла, що ні-ні-ні, воно не колиться, тому вже і манжети, і все я закривала, ну, в со-, в соку, разом це все. Ну що ж, дівчатка, от у мене така готова <laughs> не то плаття, не то туніка. Ну, я ж кажу, що я сподіваюся на те, що воно потягнеться донизу, або під лосіночки чи щось буде носитися тільки так. Ну що, <clears throat> тепер я вам перейдемо з вами до столу, я покажу і розкажу, що ж тут. Ну що ж, ви тільки що побачили невеличкий роличок, я вам показувала <clears throat> оцю свою, ай, оцю свою, оцей свій джемперочок на вішачку, а також на манікені. І так, я його дов'язала. Але ж ви бачите, я дуже-дуже довго думала, що з ним робити.
І я, я розуміла, що ну, як би я не намагалася, я не підберу е, пряжу тон в тон. І набирати, я не знаю, там по п'ятдесят грам чи по сто декілька кольорів ангори цієї, а що потім з нею робити? Тому я дуже-дуже довго гадала. Як ви бачите, моєї того моточка, ну, вистачило буквально, ну, тут скільки це сантиметрів? <coughs> А тут було в мене десять, і ось трошечки я закрила резиночку, це теж. І ось оця полоса, от ви знаєте, на камеру вона виглядає якось, ну, от зараз її дуже помітно. А в принципі, коли ти його надіваєш на себе, ти ж не бачиш, що у тебе там внизу. Тим паче, що я трошки його так от підгортаю. І я вспомнила, що в мене є оця Alize Angora Gold Star. І це із області «Ніколи не кажи ніколи». Помните, я колись казала, ну не Alize ж мені ангорою дов'язувати його. І ось прийшлось дов'язати Alize Ангорою, але це, ну, як на мене, це не є такою великою, я не знаю, помилкою чи якимсь програшем, бо, я ще раз повторюся, не факт, я ж не підібрала б колір в колір, тому все одно б він десь би якось би був не такий, і все одно б це було замітно. Ну, помітно. Тому я зробила так, і я зробила. Напоминаю, розмір у мене п'ятдесят восьмий. Але я не вважаю, що в'язані речі повнять жіночок. Жіночок повнять булочки, печеньки і все остальне. Так що, а, і сало со сто грамами. Так що цей джемперочок готовий. На собі я всі свої вироби готові вже покажу, коли буду знімати готові роботи за березень. Так, це перша е, моя готова робота. Е, так, я, ну, моя з-, така задумка була зняти е, цей звіт влогом тижневим, але в мене це Це в мене не тижневе, а двотижневий влог. Але в мене є готові роботи, і я так подумала, подумала і думаю, ну що ж я буду кожен тиждень там показувати і трясти одною самою річчю перед вашими оченятками і показувати, як там на п'ять сантиметрів чи на десять просунулося. Так я вам вже показую готові роботи. І ось ближче перед вами оця моя сукеночка, яку я в'язала і не дов'язала в спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка». Але вона готова. Робота готова. Е, повторюсь, не прана. Все попереться. Можливо, вниз трошки добаве довжину, не добаве, Бог з нею. Будемо носити тунікою. Але я вважаю, таки добаве, бо дуже-дуже-дуже важка така вона. І ви знаєте, це зовсім не весняна річ. Вона дуже тепла. Дуже-дуже тепла. Ну, подивимося, поки ще в нас прохолодно, тому вона нам ще... Залишилось у мене отакий моточок. І я б дуже хотіла, ну, ролі б воно мені не зіграло, якби я її вив'язувала, але я дуже б хотіла, якби мені оцього моточка вистачило зробити пов'язку на голову. Ну, я думаю, що мені цього не хватить. Е, з бабіночки у мене залишилося ось, ось ось тільки. Взагалі їх було п'ятсот грам оцих, е, оцієї пряжі. Остались отакі залишечки, ще десь є такі манюнькі-манюнькі, бо вона ниточка тоненька, я тут подивилася, тут сто вісімдесят, ой, тисяча вісімсот на сто грам, тому вона тоненька, і коли її залишається геть трошечки, вона дуже плутається. Ну, ось воно ще є тут, я теж не важила, скільки його тут, але воно ось є тут. Я його сюди кладу, і хай воно буде. Ех, ну що ж, у мене за сьогодні яке? дев'ятнадцяте березня, і в мене вже є дві готові роботи. Так, розпочала я їх не в березні, а там щось в січні, щось в лютому, але вони є. Так, і що ще я хочу вам показати? Я ще хочу показати, що я трошечки-трошечки, геть зовсім трошечки просунула оцього джемперочка. Ось тут скільки його. Ну, час від часу я його в'яжу, в'язала, а потім вирішила, ні, дорогенька, сідай та закінч, що в тебе є, потім будеш в'язати далі. Ось оце. І що я ще пов'язала? А більше я нічого не в'язала. А, ні, брешу, я жіночка така. Я пов'язала Питалася в'язати оцей свій, свій худі. Зв'язала вже повністю капюшон. Ну він, хоча він ось зв'язаний капюшон. І якби на мене, трошки його більше треба. От, просто щоб він був вільніший. Він е, добре дуже сидить на голові, все і непогано наче, але я хочу, оскільки це весняна річ, я хочу його трошки більше зробити. Так, здається, Валюша ой, питала у мене під прошлим відео, в яких спицях я це в'яжу. Це, як ви бачите, Alize Angora Gold. І в'яжу я їх на четвірочці. І якщо ви там, ну, жіночка не дуже така, як я, то, <clears throat> якщо там сорок восьмий розмір, п'ятдесят, вам можна набрати сто двадцять петелечок або сто шістнадцять і в'язати цей капюшон. Ну, в общем, капюшон готовий. За ці дві неділі я дуже добре пов'язала. Ну що ж, <clears throat> що я хочу сказати? Дівчатка в цьому спільнику, який має назву «Готуємося до весни» з Оксанкою Лівчук. Канал її «Просто в'яжемо з Оксаною Лівчук». Та й Оксанка сама, і дівчатка показують, як вони хозяюшки, як вони там семена купляють, насіннячка купляє, сіють туди-сюди. Я теж хазяючка, я живу в селі, я теж сію розсаду, але мій канал чисто про в'язання. Тому я в'яжу і показую, що я в'яжу. Бо я тут та забуваю щось знімати. А якщо я ще буду показувати про своє насіннячка і що я де сидю, то я взагалі не співатиму нічого. Тому всі посиланнячка на дівчаток, які беруть участь в цьому проєкті, будуть внизу під цим відео. Ви можете переходити, дивіться, дівчат, надихайтеся. Е, всі дівчатка, ну, дуже молодці, в'яжуть шикардочі, шикарнючі речі, де можна набратися великого натхнення. Так що переходьте, дивіться, насолоджуйтесь. А я з вами хочу щас попрощатися до слідуючого мого відео. <laughs> І побажати вам всього самого-самого найкращого, тепла, любові, кохання, посмішок, квітів, тиші, миру і перемоги. З вами була Еля, і ми ще з вами зустрінемося.